Це маслючки. Тут ще Віталік учора знайшов 5 штучок, такі невеличкі. Я їх помила. Ну, тут ще один польський грибочок. І все. Я помила їх гарно, почистила. І ось на сковорідку. Вони отут, так як випустили свій сік. Дуже гарний, запашний. Пахне грибами, лісом. І я додала цибульки зразу, щоб теж вона як притушилася разом з нашими грибочками. І зараз добавлю олійку і буду трошки жарити. Ще зараз накришу морквочки. Ну так, щоб було більше, щоб було що їсти, бо тут же, бачите, їх маленько. Ну і буду далі тушитися. Тут у мене є ось лежала одна картопліна у холодильнику, щоб вона не пропала. Я її теж покришу. Це в мене картопля пюре. Я не знаю, що я з її зроблю. Якщо буде в мене час, я зроблю зрази. Ну, зрази я люблю робити із картоплі у мундірах. Нас кажуть, у лушупайках. Ще кажуть на цю картоплю лисянка. Ну, побачу. Може, піджариться так. Яєчко добавлю і з'їсться, як буде, бо у мене є яблука, мені треба зробити повидло. Так що, мої дорогі, робота трошки є у мене. Я зараз ось цю морквочку візьму, поріжу або потру, і буде наїдок хороший. <laughs> Наїдок, наїдочок. Я додала морквочку. Вона вже трошки в мене притушилася. Не знаю, як ви, а ми от таке любимо. Щоб морква була, цибулька. Так, тепер зараз я буду присолювати. Так. Добавлю трошки олійки. Можна капусту добавляти, хто хоче, помідори. Капусту я жарила учора, я не хочу більше капусти, ми наїлися. У мене ось така квашена є, дуже така класна. Стільки ми з'їли. Смачна така.
Все, нехай готується наше блюдо. Так, ну так, добавляю картоплину нашу велику. Якщо ви замітили, я все використовую. У мене нічого не пропадає. Я готую із того, що в мене є. Картопля приготується швидко. Я накрию зараз кришечкою. Малесенький огонь включу, і вона приготується. Я візьму вилочку. І зараз попробуємо з вами. Ну, вже, мабуть, можна виключати. Вже, мабуть, можна виключати. О, все, мої дорогенькі. Картопелька м'ягенька. Все, я виключаю. От вам і їда. Все приготовилося, м'ягусіньке. Бачите. Нічого не було, а приготовила, бачите. Думала, ну що приготовить, ну що приготовить. От вам їда. Так що готуйте, що в кого є, придумляйте. І не будемо голодні. Нема чого грішити. Все.